Друзі, вітання з Вірменії! Це Tanya Kudryashka і моя подорож без зворотнього квитка. Я стою під цією неймовірною кам'яною формацією, яка мені нагадує те, що я бачила в Північній Ірландії. Ви ж дивилися моє відео із дороги гігантів. Але тут все набагато видовищніше. Кажуть, це нагадує орган, тому це називають симфонія каменів. Вони просто звисають на вас, і тут написані таблички, ми вас попереджаємо, каміння може впасти на голову, якщо що. Цікаво, чи далеко туди йти. Мені виглядає, що тут дуже-дуже-дуже довго йти і можна побачити купу ще таких каменів. Йдемо подивимось. У цьому відео я покажу вам ось це озеро Севан, монастирі, язичницький храм, найпопулярнішу туристичну принаду Єревану і, звичайно, вірменську кухню. Підемо. Виглядає дуже класно, але мені здається, що воно зараз впаде йому на голову. Це такі ж самі базальтові стовпи, які ми вже бачили, але вони були, мабуть, суцільні, може, їх просто вимила річка, або ж вони попадали, але виглядають дуже схоже на те, що ми бачили в Північній Ірландії. Це як печера в Майнкрафті, побудована з камінчиків, квадратиків. А он на горі видніється язичницький храм Garni. Ну що, готові туди піднятися? Те, що не очікуєш побачити у Вірменії, язичницький храм, схожий на грецький Парфенон. Він тут був збудований ще в 3 столітті до нашої ери, і чомусь з приходом християнства його не знесли. Цікаво, що він тут залишається стояти, незалежно від різних землетрусів, трошки зруйнований, але які тут навколо види. Це руїни палацу. Цікаво, чи будуть спроби його відбудувати, тому що це храм точно реставрований. Ну, видно, що це ж він був розрушений.
Классическая сдержанная квартира. А вот, соответственно,
Спроба номер 2, надіюся, без росіян на фоні.
Дивіться, як там вимито. Я думаю, це все вимито річкою. Стовпи стіни. Сюди можна приїхати з Єревану за 40 хвилин, провести тут, наприклад, декілька годин, погуляти, попити кави, подивитися гарні види. Вхід коштує 1500 в місцевій валюті, це десь приблизно 3 євро. Гарно, сонячно, людей не дуже багато, приємно погуляти. Найпопулярніша і найпомітніша пам'ятка в Єревані – каскад, 570 сходинок, ідемо піднімемось. Піднялась на вершину, як вам вид? З цього боку ще є забор і виглядає, що можна туди дойти. Не прямо, <laughs> там якесь будівництво. Ми обійдемо, спробуємо подивитися, що там далі. Я піднялася ще вище, думала, тут буде класний вид, але тут такий величезний розрив між цією площадкою і тією. Як думаєте, сюди будуть добудовувати? Чи може тут були сходи, вони просто зруйнувалися? Хто знає, напишіть. Схоже на Сіднейський оперний театр, Ейфелева вежа, Лондон Ай, Родина мать. Так, щось тут дуже багато поєднання дуже різних таких європейських міст. А чому б і ні? Так, це було найвідоміше місце в Єревані, а тепер йдемо спробувати вірменську кухню. Кілограм шашлику із ягняти можна поділити на двох, десь виходить 18 євро на двох людей. Салати, напої, все дуже недорого коштує, тобто банкет на двох можна десь за 20 євро влаштувати. Подають свіжий шашлик із лавашем і цибулькою, і зеленню. Як на мене, трохи пересолений. Смачно, м'ягенький. Яка ваша улюблена вірменська їжа? Дуже зелень на полях, деякі кущі цвітуть, а там сніг в горах.
Монастир Ґеґарда, мабуть, найбільш відоме місце паломництва у Вірменії, і він також називається монастир Списа, бо саме тут зберігався спис, яким проткнули тіло Ісуса Христа. Сюди приїжджають паломники з усього світу і обов'язково ті, які є частиною вірменської церкви. Більшість вірменів є віруючими і вважають, що ідентичність вірменина дуже тісно пов'язана із ідентичністю тебе як християнина. Цікаво подивитися весь цей комплекс. Ідемо. Подейкують, монастир існував тут ще в IV столітті, і він був вирізблений в цих скелях частково. А вже каплицю побудували в 1215 році. Мене цікавлять саме ці вирізблені скельні келії. Вони там чи на всій території? І там в горах дуже часто можна побачити хрести. Як вам такі різьблення? Таке бачити просто неймовірно. Якщо цікавитися історією християнства, я думаю, Вірменія – це взагалі найкраще місце для паломництва. Тут християнство з'явилося ще в першому столітті нашої ери, а християнство стало релігією країни, як це правильно сказати? Християнство стало державною релігією в IV столітті, в 301 році Вірменія була охрещена в християнство.
Почитал, знаешь, такие документики не опубликованные. Собственно, как долго
Вау. Вау.
Идите попробуй.
А что это?
Это гата.
Гата? Это сладкий хлеб?
Попробуй. Очень вкусно.
Угу. А сколько половинка?
Да, 2000 драм.
2000.
Да.
2000.
Драм.
Угу.
Драм. Алани хочешь, девушка?
М?
Алани.
А,
Это посмотри.
что это?
Это абрикос, мед, орехи.
Ага.
Это черешни, это персики, это вишни.
Вау.
А, да. А это инжир.
Угу.
Абрикос, черешни, персик.
Угу. Наверное.
Это мед, орехи домашний.
Угу.
Да, очень вкусный.
Спасибо. Не, пока не буду, это буду вот только хлеб.
А. Молодец. Один еще одна возьми.
<laughs> Да я мы столько не кушаем.
А. Мед, орех.
<laughs> Спасибо. Красивый, но пока.
Тысяч драм. А.
Не, спасибо, спасибо.
Тысяч драм.
Мгм. Спасибо, нет, буду брать только хлеб.
Тысячу.
Спасибо.
Давай возьми.
<laughs> Хорошо. Спасибо большое.
Спасибо.
Еще гата?
Гата, да.
Дочка, иди шучук
Гата.
Ага.
возьми.
А, <laughs> спасибо.
Иди попробуй.
<laughs> Попробуй.
Иди, очень вкусно.
Да я.
Это очень вкусно. Это гранатовый, это тутовый сироп.
Ага.
Скидку давайте возьмем.
А, да я не буду покупать.
Очень вкусно.
Не, <laughs> спасибо, я не буду покупать.
Это рулетик возьми. Меду орех рулетик. Натурал, это гранатовый. Меду орехи. Возьми давайте.
Спасибо, сколько не ем.
Очень, это очень вкусно.
Но спасибо большое, очень все красиво. Спасибо.
Довести домой.
Спасибо.
Эти подарочные возьми. Очень вкусно, все натуральные, свежие. Черешня с миндалем.
Так, тут багато дуже різних сушених фруктів, ягід, горіхів. Прям дуже багато всього. Але попробуємо, що таке гата. Вау, так виготовляють лаваш. Спасибо большое.
Такий лавашик коштує 200. Свіженький. Реально красиві види там на гори. Гори попереду, хмари, які сідають зверху на гори. Приїхала до озера Севан, найбільшого озера, і це єдине місце, де вірмени можуть відпочивати влітку на пляжі, тому що тут немає доступу до моря. Це і є їхнє море, величезне прісноводне озеро, оточене монастирями, різними пам'ятками. Якщо ви тут бували, скажіть, де найкраще місце, щоб подивитися на це озеро? Мабуть, десь із монастиря. Я вибрала оглядовий такий майданчик біля монастиря Sevamavank. Ось цей монастир. Як вам такий вид? Як вам вид? Сюди впадає 28 річок, а витікає лише одна. І, до речі, дуже багато води випаровується. Якраз по дорозі, коли йшов дощ, я бачила ці всі випаровування і велику веселку. Правда, зазняти не вийшло, бо з машини воно виглядало не так класно, якби це було зараз тут. Ось і сонце. Види тут неймовірні, і була би тиша, якби не одна людина, яка не поважає простір інших і знімає на дрон уже, мабуть, хвилин 15, просто не відходить, і жужить, і жужить. Ну нічого, я для свого відео зняла те, що мені було потрібно. Звичайно, тихіше трошки було би краще, так як все-таки це озеро спокійне, тихо, з монастирем.
Просто гляньте на ці види. Виглядає справді казково, якби не жужжав ще цей дрон, то було б просто прекрасно, тому що тут тиша, але, звичайно, якби відео однієї людини важливіше, ніж відчуття всіх людей навколо. Що поробиш? Сучасний світ. Я у музеї геніального кінорежисера Сергія Параджанова. Він казав про себе: «Я вірменин, який народився у Тбілісі, але сидів у російській тюрмі за український націоналізм». Найбільш відомий він в Україні своїм фільмом «Тіні забутих предків». Якщо дивилися цей фільм і вважаєте його шедевром, напишіть, якщо ні, якраз час передивитися. Ось куточок присвячений українському фільму «Тіні забутих предків». Костюми, писанки.
De Tiflis. Le Tiflis du début du siècle était une ville à majorité arménienne, avec un maire arménien, mais tous ces Arméniens étaient très intégrés dans la société géorgienne. Ils parlaient arménien, ils parlaient russe et ils parlaient géorgien.
Епатажний був чоловік. Це яка фантазія. Поділіться в коментарях вашими враженнями від відео, а якщо бували у Вірменії, напишіть ваші улюблені місця. Підписуйтесь на цей канал, щоб дивитись на світ очима українки, і слідкуйте за мною в інстаграмі. Побачимось!